Багато тут читаю, які то чоловіки корисливі та невдячні, і сама дуже хочу, аби мій брат був таким, а не ранимим, яким він є, з доброю душею і співчуттям та вірою в краще в людині. Ми росли хоч з різницею у віці, але дуже дружно, бо біда вчить триматися один за одного. Мама вічно була на заробітках, а тато не вилазив з генделиків. Отак ми й жили, по сусідах їли та в холодній хаті спали. Все змінювалося, коли приїздила мама. Вона все витягувала і витягувала з буса сумки, наповнені їжею, цукерками, одягом. Тато на деякий час приходив у норму, і ми знову були родиною. А далі мама знову їхала, і все починалося спочатку. «Галинко, – казала мені мама, – ти ще мала і не розумієш, але я хочу, аби ти мала власну хату і привела чоловіка в неї, і була в ній власницею і газдинею». Хоч ця історія й не про мене, але скажу, що та хата довго не стояла. Кинувся гриб, і вже мамі було не до неї. Отак стоїть та чорніє. Мій брат має золоті руки, хоч і недобре вчився, але брався за всяку роботу. В полі помагати, по господарці сусідам. І так його наш сусід вперше взяв підсобником, як їхав на роботу. А потім брав ще і ще, і скоро мій брат вже вмів і шпаклювати, і ставити плитку, до всього брався. Коли йому виповнилося 20 років, то я вже вийшла заміж, і ми з чоловіком переїхали жити за кордон. Тому й хата моя отак пішла, бо ніхто в ній не жив. Дмитро лишився біля тата, хоч колись йому зготує щось поїсти, а так в постійних роз'їздах. Він мріяв купити дорогу машину зі справжнього салону, тому якось приїхав до нас у Відень і вирішив залишитися, бо і моєму чоловікові треба було толкового майстра, і йому тут підійшла умова та оплата праці. Жив він з нами, тому я ту історію з самого початку бачила. Почав він виписувати одній дівчині. Дуже гарна і все-таки фото виставляє, аби було краще видно вигинів. Дмитре, то що за публіка, то хіба порядна дівчина отаке робитиме? Ти, сестро, геть не розумієшся. Та я розуміюся, що то має бути трохи в голові, аби таке виставляти. Вона художниця, вона дивиться на людське тіло не так, як ми.
Ну-ну, думаю, сам обпечешся і забудеш. Але дивлюся, він почав по якихось магазинах тут ходити, що продають все для того малювання, і давай їй звідси посилки слати, фарби, пензлики, папір якийсь спеціальний, а то все гроші. Галю, їй треба, бо у нас то ще дорожче, а мені приємно їй щось подарувати. Я розумію, що хлопець має дарувати подарунки, але гідній дівчині, а не отакому. Далі вона його попросила, аби він їй зняв у Відні квартиру, бо вона хоче приїхати поступати тут до академії малювання. Він їй і квартиру зняв, і оплатив все, дав гроші на дорогу. Поїхав її зустрічати з квітами, показав квартиру, а вона не сама приїхала, а з подружкою, і сказала, що надто втомилася в дорозі, тому хай він прийде завтра, і вони поспілкуються. Проте ні завтра, ні післязавтра зустрічей не було, бо вона то малювала, то її голова боліла, а мій брат туди, що не принесе продукти, як посильний, то назад йде понурий. Я ж бачу, що вона його просто має за ресурс, але він вперся, що у неї просто такий характер, неприступний. А ти казала, що вона безголова. Бачиш, має честь. Мовчу, бо не хочу казати, що вона має. А далі десь за місяць та дівуля з квартири поїхала і мого брата заблокувала, щоб він не знав, де вона є. Але ж я можу бачити, то вона з якимось вже живе, тут, у місті. Хвалиться одягом, видом з вікна. От тобі й душа, і все інше. Використала і забула, а я дивитися не можу, як він марніє.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.